Тато стоїть в окопі з автоматом, і все, і мене отако все воно похололо. І, і вона каже, що він місяць взагалі не виходив на зв'язок. Ну, я йому написала на наступний день, бо ж серед ночі писати не будеш. І він мені зразу зателефонував.
Олександра розповідає про свого батька, який пішов захищати Україну від окупантів. Олександр Ковтун з позивним «Студент» до Великої війни майже ніколи не мав справи з військом, працював на залізниці. Жінка каже, з татом спілкувались мало, бо батьки жили окремо, але війна все змінила. Попри всі відмовляння рідних, він твердо вирішив йти воювати. Не зупинила воїна навіть травма голови, яку він отримав у молоді роки. Чоловік пройшов медкомісію та місяць не виходив на зв'язок.
Він мені передзвонив, що доця, привіт, в мене все добре, я живий. Це самі перші слова були. А, ну, я запитала, як справи, можливо, щось потрібно, якісь ліки, медикаменти, якийсь одяг. На що він сказав, що нічого не потрібно, тому що е, їм знайшли е, закордонних якихось там волонтерів і їм передавали всю форму, наче сюди. І тоді я йому кажу: пап, а ти знаєш, кажу, що в тебе, говорю, народилася, говорю, четверта внучка. І він каже, ні, каже, мені ніхто не казав. Я кажу, да, кажу, в тебе, говорю, є четверо внуків, два внука і дві внучки. І він такий був щасливий, він каже, Саша, ти що, серйозно? Кажу, да. Ну і так от з того моменту ми почали спілкуватися. Він мене просив, скидай мені фотографії якнайбільше.
Усі світлини Олександр зберігав у телефоні, пишався онуками та часто запитував про них і при можливості виходив на відеозв'язок. Воював чоловік у районі села Урожайне Волноваського району. Служив в окремому президентському полку імені гетьмана Богдана Хмельницького. Донька згадує, найстрашнішими моментами були ті, коли тато не виходив на зв'язок довше, ніж обіцяв.
Коли він знаходився саме на позиціях і не виходив, наприклад, він сьогодні йде на позицію, він каже, доця, я буду через вісім днів, а його, наприклад, немає вже дванадцять-шістнадцять днів. Це вже, виходить, в мене вже починалася паніка. Я вже писала йому на Viber, тато, чи все з тобою добре, говорю, я переживаю. І коли в нього була змога, там, наприклад, мені відписатися, він писав, все добре, я на позиції. І коли вже приходив, це він приходив зазвичай десь о п'ятої ранку, то він мені зразу телефонував, каже, я живий.
На фронті студент не втрачав позитиву та навіть не показував свої внутрішні хвилювання. Завжди казав: я скоро приїду, ми всі будемо разом і все буде добре. п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року він пішов на позиції та мав повернутись за декілька тижнів. Але відповіді жінка так і не дочекалась. Згодом вона почала самостійно шукати інформацію про батька, але без результатів.
У мене було таке, ніби або потрапив в полон, або дуже сильно він поранений.
Було, оце в мене тільки дві версії, але те, що він загинув, я взагалі навіть подумати не могла. І буквально через сорок хвилин мене стукає хтось в двері. Я відкриваю, і мама стоїть вся в сльозах. Я кажу, що таке? Говорю, що з папою? Вона каже, папи нема. Кажу, як нема? Кажу, ти що, шутиш? Вона каже, з таким шутити, каже, не можна. Кажу, ти серйозно? Вона мені каже, да, я тут на коридорі, тако я по стінці і попливла.
Олександра не могла повірити, що це батько до самого опізнання. Згодом стало відомо, що бригаду накрив танковий обстріл і достеменно дізнатися деталі події складно, адже побратим, який був свідком трагедії, до сьогодні перебуває у комі.
Тато служив з Олександром Білоконем. І так вийшло, що він мені завжди казав, що доця, щось з тобою, якщо зі мною щось станеться, Білоконь тебе набере, каже, я йому дам всі твої дані. Ну, так вийшло, що не стало Саші, і буквально через місяць і не стало мого папи.
Захисник не дослужив два тижні до року, не може оговтатись від трагедії і його старший брат Олег. Згадує про родича зі сльозами на очах, адже між ними був тісний зв'язок.
Вони були по дванадцять днів на нулі, а три дня відпочивали всього максимум, а то ще й менше. Останній раз, особливо перед цим, як він загинув, коли вони приїхали тільки віддихати, то на другий день зразу він перезвонив зранку, сказав, що брат, їду, не знаю наскільки. Тривога, всі їжджаємо, днів двадцять точно. Ну, так вийшло. Брат був завжди бійцем. Сильний, крепкий хлопець був. З друзів всі його поважали.
Нині ж родина часто приходить на Алею Слави до свого героя. Онуки приносять квіти, а найменше щоразу цілує фото, коли бачить дідуся. А донька зробила тату на руці на згадку про батька. Усі вірять, що з небес Олександр споглядає за ними і пишається своєю сім'єю. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.